Годування грудьми в положенні лежачи на боці. У цьому відео ви дізнаєтеся про положення для годування грудьми, яке називається лежачи на боці. Це положення дуже корисне для матерів, які відновлюються після кесаревого розтину або нещодавньої епізіотомії. Воно також полегшує відпочинок матері та засинання дитини. Ляжте на бік. Для більшого комфорту ви можете покласти подушки позаду себе для підтримки спини, під голову або між колінами. Ви повинні бути розслаблені, без м'язової напруги. Покладіть дитину на бік, пригорніть його до себе, підтримуючи його спину вашим передпліччям. Покладіть її животом до живота, носом на рівні вашого соска. Переконайтеся, що дитині не потрібно повертати голову, щоб захопити груди. Пити з викривленою шийкою неприємно. Переконайтеся, що вухо, плече та стегно дитини розташовані на одній лінії. Нижню руку дитини можна помістити під груди матері або обгорнути навколо її талії. Щоб дитина була повернута до вас, ви також можете покласти складений рушник, складену ковдру або невелику подушечку за її спину. Полоскочіть верхню губу дитини соском. Коли дитина широко відкриє рот, швидко піднесіть її до грудей, не нахиляйтеся до дитини, а натомість підтягніть її ближче до грудей, натискаючи рукою на лопатки. Це допоможе уникнути незручного положення. Не тисніть на голову дитини, оскільки вона чутлива і інстинкт змусить дитину відійти від грудей, а не наблизитися, щоб смоктати груди. Якщо дитині важко дихати, не натискайте на груди пальцями, оскільки ви можете перекрити молочну протоку. Спробуйте піднести дитину ближче, притискаючи її сідниці до себе. Кут тоді зміниться і її ніс звільниться.